Слава Україні! Служба безпеки запобігла серії терактів у Харкові. Новий очільник Хмельницької обласної прокуратури. Хмельниччина – друга серед західних областей за вироками корупціонерів. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Україна повернула Росії тіла російських військових, які окупанти передали під час останніх репатріаційних заходів. Наші експерти виявили два тіла, на яких збереглися особисті військові жетони Збройних сил Росії. Про це повідомили в ем ве ес. Наразі немає підтвердження, що російська сторона сповістила рідних цих загиблих, що тіла знову повернули на російську територію. Влада Кремля намагається зменшити обсяги виплат компенсації родинам загиблих, тому може приховувати факти репатріації тіл загиблих чи навіть утилізувати їх. Україна і надалі буде проводити ретельні перевірки та експертизи і повертати тіла убитих росіян назад. Служба безпеки України запобігла серії терактів у Харкові. Затримано агента еф ес бе, який виготовив три вибухові пристрої для підриву держустанов. Як встановило розслідування, підготовкою вибухівок займався місцевий агент еф ес бе, сорокавосьмирічний лаборант одного з харківських університетів. Дві вибухівки він підсилив гайками, шурупами та цвяхами, обладнав телефонами для віддаленої активізації та заклав у схрони для виконавців запланованих терактів. Щоб не викликати підозр, він маскував ес пе, саморобні вибухові пристрої під різні побутові предмети, у тому числі спортивні м'ячі. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожого агента, задокументували його злочини та затримали на гарячому, коли він облаштовував схованку для третьої вибухівки біля багатоквартирного будинку. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Хмельницькому сьогодні попрощались із воїном Андрієм Кадлубенком. Ще до початку повномасштабної війни він три роки служив за контрактом в ракетних військах. У березні цього року Андрія мобілізували. Він захищав країну у лавах підрозділу радіорозвідки, мав звання молодшого сержанта. Загинув двадцять четвертого червня на Сумському напрямку. Йому навіки тридцять сім. У воїна залишилась мати, сестра і брат, дружина та двоє донечок. Останній спочинок Андрій знайшов на Алеї Слави у Раковому. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили мінометну міну часів Другої світової війни. Небезпечний предмет було виявлено напередодні в селі Загребля Білогірської тергромади. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Сапери вилучили та спеціально відведеному місці знищили мінометну міну калібром вісімдесят два міліметри часів Другої світової війни. Ми ж нагадаємо, що якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, не підходьте до нього, не торкайтеся і не пересувайте його, не допускайте до знахідки інших людей. Одразу повідомте сто один чи сто два. Хмельниччина друга серед західних областей за вироками корупціонерам. За п'ять місяців поточного року суди винесли дві тисячі тридцять два рішення у справах за корупцію в Україні. Про це інформує Open Data Bot. Найактивніше карають корупціонерів у Вінницькій області. Серед західних регіонів лідирує Львівщина, Хмельниччина на другій сходинці – дев'яносто п'ять справ. Із загальною кількістю справ за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року сімдесят три відсотки рішень – це порушення вимог фінансового контролю. Тобто посадовці не подають декларації або ж не дотримуються правил їх оформлення. У переважній більшості випадків, а це дев'яносто сім відсотків, корупціонерам призначають просто штраф. Реальні терміни ув'язнення отримали лише сорок чотири особи. У Хмельницької обласної прокуратури новий очільник. На цю посаду призначено Антона Ковальського, який до цього очолював Чернівецьку обласну прокуратуру. Призначення відбулось за рекомендації Ради прокурорів України. Антон Анатолійович розпочав роботу в органах прокуратури у дві тисячі одинадцятому році. За цей час пройшов шлях від старшого слідчого до заступника прокуратури Вінницької області. З листопада дві тисячі двадцять першого року очолював Чернівецьку обласну прокуратуру. Серед основних його пріоритетів на Хмельниччині, як наголошується, є належна фіксація та розслідування злочинів, пов'язаних зі збройною агресією, протидія кримінальним правопорушенням з ознаками корупції у бюджетній та земельних сферах, екології, протидії наркотикам та організованій злочинності, а також захист прав та інтересів дітей, інтересів суб'єктів господарювання та інвестиційної діяльності. Ми дякуємо вам за увагу та довіру. Цінуємо те, що ви обираєте Перший Подільський, та намагаємося ставати кращими. Наразі прощаємося, бажаємо вдалого вечора та мирної ночі. Бережіть себе.